Така компонентна також структура – це стресостійкість, відповідальність та уважність. Ви відносите все це до одній категорії.
Да, это входит в емоційний блок.
Угу.
Стресостійкість, наскільки людина можливо переносить стресові впливи, наскільки нервова система стабільна.
Угу. Угу.
Це важлива характеристика, тому що емоційна нестійкість, вона дає неефективність дій в складних умовах.
Угу.
А це може дорого стоїти.
Угу. Відповідальність.
Відповідальність, наскільки людина бере відповідальність за свої дії, за свої рішення.
Угу.
Вона може перекладати на інших, вона може її ігнорувати, вона може там покинути компанію.
Угу.
А це, ну, теж гірший варіант.
Угу. Та уважність.
Уважність – це наскільки людина може концентрувати увагу на деяких речах, наскільки вона много може одержувати увагу на декілька цілей.
Угу.
Це теж важливий показник, тому що чим вище керівник, тим більш у нього цілей і більш у нього підлеглих. І йому це потрібно держати у голові.
Угу.